Це санаторій «Лісова пісня», розташований на заповідній території Шацького національного парку, в затишку соснових лісів на березі кришталево прозорого озера. Кажуть, вода з цієї водойми лікує найскладніші захворювання шкіри.
У нас дуже добре. Добре як і для душі, добре, так і для тіла, тому що ми знаходимося в сосновому лісі, на березі озера Пісочне, маємо чудове озеро, яке збагачене сріблом і гліцерином, маємо великий комплекс процедур.
Вже багато років візитівкою лісової пісні є фітолікування і реабілітація. У медичному центрі санаторію зібрали висококваліфікованих лікарів. Тут є близько сотні найрізноманітніших процедур. Традиційне лікування з допомогою сучасної апаратури та медичних препаратів підсилюють фіто- та мануальною терапією, лікуванням торф'яними грязями та мінеральною водою з місцевих родовищ.
Лікуємо органи дихання, лікуємо органи травлення, кардіологія, неврологія, захворювання хребта та спинного мозку лікуємо. Дуже маємо хорошого лікаря, який лікує спинні грижі. Це взагалі його така стихія, про його можна говорити дуже-дуже довго. Я думаю, його скрізь знають на Волині і поза Волинню, бо саме приїжджають багато відвідувачів саме на нього.
Довольні. Довольні. Гарні процедури, гарні масажі. Ну, хороші. І відвідують такі лікарі так гарно відносяться. Дуже гарно.
Я вже в шостий раз тут. Мені подобається їхнє оздоровлення і їхній персонал, який обслуговує людей.
Пенсіонерці Галині вісімдесят. У санаторій їздить двічі на рік, адже має проблему – видалений суглоб. Каже, завдяки лісовій пісні може повноцінно жити. У сусідньому кабінеті торф'яними грязями оздоровлюється Світлана. Вона з Івано-Франківська. У Волинському санаторії вже втретє.
Приємно, бо тепло, гарячо так навіть. А коли виходиш, ну це просто, як кажуть, тіло таке гарне, шкіра така так. Ну так як скраб, як обличчя робиш скраб.
Є в лісовій пісні і соляні кімнати. Після перебування тут у пацієнтів нормалізується робота дихальних шляхів, зменшуються алергічні реакції, підвищується імунітет, покращується сон і самопочуття.
Соль відчуваємо на губах, по порожнини рота, в носі, а потім, ну, вона знімає запалення і навіть відкашлюється немножко, якщо у тебе десь якийсь застой є. Так що це хорошо, після е, таких запальних процесів це хороша процедура.
Краще дихається, кажуть пацієнти, і після ароматерапії. Цей спосіб оздоровлення неабияк вподобав Євген із Хмельницького.
Під музику розслабляють організм і е, дихальні органи, вони відчувають себе повільно і прекрасно почувають.
Лісова пісня – українська здравниця. В арсеналі санаторію понад сто видів цілющих трав, які збирають і заготовляють досвідчені травники. Гостям пропонують фіточаї, фітованни, кисневі фітококтейлі, фітоаплікації, фітоінгаляції, фітогальванотерапію, кишкові та гінекологічні фітозрошення та безліч інших лікувальних процедур травами.
У нас лікарі всі пройшли курси по фітотерапії.
І є прописні фіточаї, є, які індивідуально. От, але найбільшою популярністю такою користується чай оздоровчий. Ми його ще ввели формулу, як ковід почався, знаєте, лімфоочисний. І він якби такий досить актуальний.
Є в лісовій пісні відділення реабілітації для діабетиків, а також опорно-рухового апарату та хребта. Для лікування цих недуг в санаторії функціонує безліч різноманітних процедур та сучасне обладнання.
У мене руки і спина болить, то дуже цього, масаж підводний дуже гарний. О. І грязі різні це воложе, то дуже хорошо, дає, дається відчуття зразу.
Для м'язово-скелетної реабілітації тренажерна лікувальна зали, а також багато дієвих методик, які допоможуть стати на ноги після травм, інсультів, операцій з ендопротезування чи при ревматологічних захворюваннях.
Артрози, артрити, остеохондрози, то сітка може підвісити людину по невісомості. І інструктор вправи робить на пасивну, активну розробку суглобів.
Грижі й протрузії в санаторії допоможуть позбутись без оперативних втручань. Пацієнтам з такими недугами пропонують процедури з підводного витягування хребта.
Використовується при протрузіях і килах диску, як шийного, так і поперекового відділу хребта. Процедура починається з мінімальної нагрузки і йдемо на максимальну на п'ятнадцять-вісімнадцять кілограмів. Це дуже дієво, тому що ми знімаємо всю нагрузку з хребта. Ми тракцію робимо поперекового відділу хребта і тим самим дана грижа має місце, де трошки сховатися, будемо так казати по-простому.
Водних процедур у лісовій пісні безліч: хвойні, перлинні, гречані, вівсяні, сірководневі, протипсоріатичні, ванни з валеріаною, з каштаном. Тут є тібетська сауна, підводний та гідролазерний душі. Треба сказати, що санаторій «Лісова пісня» акредитований за найвищою категорією, а також сертифікований за державними та європейськими стандартами якості. До всього тут є комфортабельні й доступні за ціною номери, а загалом два корпуси на чотириста двадцять ліжкомісць.
В одному корпусі маємо двохмісні номери і однокімнатні, інший корпус вже такі великі сімейні номери. Номери як є від стандартів, так номери є і до люксів.
Окреме величезне приміщення – їдальня. Одночасно тут можуть нагодувати понад пів тисячі людей. Гостям пропонують збалансоване трьохразове харчування за системою замовного меню з врахуванням рекомендованої дієти. Площа лісової пісні – сімнадцять гектарів. Тут є простора територія для прогулянок, зокрема і вздовж озера. Відпочинок тут в поєднанні з унікальними авторськими методиками лікування і новітніми медичними технологіями, безперечно, оздоровлює не лише тіло, а й душу.
Даже тіло дихає з цією насолодою.